Моє маленьке замовлення Фармасі. Пакетики для того, щоб віддати замовлення клієнтам. Все ж повинно бути красиво. Шампунь для волосся трав'яний мікс, гарно підійде для всієї сім'ї. Об'єм п'ятсот мілілітрів, дуже густий, концентрований, гарно промиває волосся. Гель для душу морський, триста шістдесят мілілітрів об'єм, теж густий, концентрований, для чоловіків гарно підходить. А це помада бі бі, матова помада, сьомий колір. Із великою знижкою майже сімдесят відсотків для себе я взяла зубну пасту алоє. А також каталог на березень місяць, якраз весна, багато знижок, і в ньому є новий аромат для тих, хто любить парфумерію. Зубна паста піклується про здоров'я десен, у неї антисептичні властивості і перешкоджає утворенню зубного каменю. Матова помада на губах не скочується, не утворює грудочок, і ваш макіяж буде бездоганний. У неї висока стійкість. В нашому каталозі дуже багато продукції, тому звертайтесь до мене в особистих повідомленнях, я вам пришлю каталог і по бажанню надам знижку постійного покупця.